Це відео інструкція по перекладу палітр. Якщо у нас є палітри в якомусь вихідному варіанті мови, наприклад, це українська мова. Ось у нас є нова палітра, кольорова палітра номер 4578. В неї є копірайтинг вже готовий, ось написаний. Грецька легкість, назва палітри. Ось її опис досить великий. І нам треба перекласти її, наприклад, на польську мову. Ми йдемо на перекладач DeepL, DeepL.com. Потрапляємо на перекладач зі штучним інтелектом і перекладаємо цю палітру отак. Вставляємо, перекладаємо наприклад, на польську. Грецька легкість. Ця палітра натхнена грецькою архітектурою і світлим світлом. Grecka lekkość zainspirowana grecką architekturą i światłem. Paleta ta może być używana nie tylko we wnętrzach, ale także w innych aspektach życia. Може знаходити своє застосування не лише в інтер'єрі, але й в інших аспектах життя. Все супер перекладає. Графічний дизайн. Проєктування графічне. Використовуйте тра-та-та. Użyj tych kolorów do stworzenia lekkich тра-та-та. Мода. Мода. Художня творчість, креативність, артистична. Użyj tej palety do tworzenia obrazów. Коротше кажучи, дуже якісно перекладає на польський. Пробуємо на іспанський. Я зараз перевірю. Ось є готовий іспанський. Зараз перевіримо. На німецький він теж прекрасно все перекладає, можна не мати сумнівів. Google Translate відкрию, перепровірю іспанську мову. Spanish. Натхнена грецькою архітектурою та світлом, ця палітра може бути використана не лише в інтер'єрах, а й в інших сферах життя. Графічний дизайн, використовуйте ці кольори для створення. Ну, здебільшого ідеально перекладає на іспанський, як ми бачимо, на німецький теж, французький тут є, треба перевірити French. Я думаю, що так само прекрасно перекладає і на французьку мову. Навіть перевіряти не буду, бо я точно знаю, що це працює краще, ніж Google-перекладач.
На кілька порядків. Це щодо перекладів. В принципі, єдине, що треба буде робити, це виділяти тут, ну, тут вставлятися текст буде просто як текст. І треба буде це виділяти, наприклад, заголовок 2 ставити. То це буде отак вставлятися, а тут треба буде ставити заголовок 2, бо заголовок 1 це оце у нас. Ну, тут, я, наприклад, буде вставлятися, зараз покажу, наприклад, ось іспанський, і вставлятися буде отак. Тут нам треба зробити список умовно в цій палітрі і заголовок. Для цього виділяємо, прибираємо абзац, ставимо новий абзац. Виділяємо, ставимо заголовок 2. Тут треба список зробити, але він не зробиться нормально, бо треба буде отак ламоде убрати абзац, додати абзац. Убрати абзац, додати абзац. Убрати абзац, додати абзац. Ентером. Ентером просто. Ну, сподіваюсь, що зрозуміло показав. Ну, можна отут, отак delete натиснути і Enter. В кінці пункта delete, Enter. Або тут Enter. І все. Ну і тут жирним можна повиділяти. Знаю, чому він поставив. Я не знаю, походу так в іспанській мові ставиться, не знаю, скоріш за все. Нічого страшного не бачу в цьому. Але, скоріш за все, так використовується двокрапка в іспанській мові. Я зайшов на іспанську Вікіпедію, рандомно потицяв, знайшов двокрапки, так побігав по статтях, знайшов двокрапки, ось двокрапка. Не ставиться пробіл здебільшого. Не бачу, щоб перед двокрапкою ставився пробіл. Так що можна, в принципі, ось двокрапка, не ставиться пробіл, тобто це глюк в даному випадку. Треба його прибрати, звісно. Якщо у мене виникають питання, я намагаюся знайти приклади на Вікіпедії. Ну, такі питання. Типу, ось можна отак поприбирати це. Тут болт жирний. Прибрати. Тут прибрати. Коротше кажучи, відформатувати текст красиво, згідно з примірником. І все, і оновити. Так, це щодо перекладів. Щодо перекладів все.